Доброго ранку! Сьогодні в рубриці «Стиль від Ірини Диль» ми поговоримо про те, як виглядати святково та ошатно в новорічні свята. Новий рік зовсім поруч. Незабаром випаде перший сніг, все довкола засяє кольоровими гірляндами і в повітрі з'явиться казковий настрій. Думаю, саме час визначитися, який саме наряд підібрати для цих чудових та довгоочікуваних свят. В даному випадку ми можемо дати волю фантазії. Безпрограшним варіантом будуть сукні з блискучими елементами. Це паєтки, стрази, кришталь. Такі наряди можуть затьмарити інші, перетворивши скромну дівчину в королеву балу. Декорованою може бути вся сукня, що створює більш епатажний образ, так і окремі частини. Наявність ручної роботи, тобто вишивки, аплікацій, завжди додасть вашому вбранню святковості та індивідуальності. Що стосується довжини, переважно довгі вечірні сукні, які вдало витончують будь-яку фігуру, роблячи вас більш вишуканою та чарівною. Не менш вдало в новорічну ніч виглядатимуть короткі коктейльні сукні. Вони є хорошим варіантом для корпоративних вечірок, адже така довжина не сковує руху, ви зможете бути більш активною, з легкістю танцювати та розважатися. Свій настрій можна підкреслити, правильно обравши колір вбрання. Завжди актуальною буде класична чорна сукня. Особливо вишукано вона буде виглядати вироблена з мережива в поєднанні з коштовними аксесуарами. Ще можуть бути сукні більш стриманих відтінків для тих, хто не звик виділятись. Але особливим кольором на ці свята буде червоний. Сукня вогняного кольору, як символ наступаючого року, додасть вам пристрасті та яскравості. Також в моді залишаються натуральні природні кольори. Наприклад, усі відтінки зеленого або глибокий синій. Обравши таку сукню, ви будете на піку актуальності. Обираючи тканину для святкового вбрання, ви маєте пам'ятати, новорічна сукня повинна бути виконана з натуральної тканини. Адже вам має бути в першу чергу зручно. Це можуть бути лагідний шовк, м'який оксамит, легкий прозорий шифон, вишукане мереживо. Отже, не бійтесь експериментувати. Новорічні свята – саме той час, коли можливо виглядати чарівно та по-справжньому загадково. Створюйте свій власний образ і майте гарний настрій. І на цьому у мене все. З вами була дизайнер Ірина Диль. Бажаю вам гарних новорічних свят і здійснення усіх бажань.